Пробуємо відмити мамину стареньку таку вафельницю для коржиків за допомогою антижиру від Miva. Пробуємо таке використати. Так, це ще перший раз, тому так швидко не покачає. От я нанесла. Очікуємо на магію. Її треба нанести і почекати. Ось вона почала вже біліти. Так, ми продовжуємо працювати. Зараз я попробую потерти губкою. Вона біліла. І вже буде почти результат. Ну, видно, що тут темна водичка біжить. Буду пробувати чесно, їй вже більше 20 років, мабуть, вже 30 ці штучки. Може, з першого разу не вміє, але ми хотілося поекспериментувати. Так. Ну, вже навіть трошки є результат, зараз я покажу. Звісно, тут дуже старий нагар. Тут можна порівняти цю сторону і сюди я не доносив. Зараз нанесу ще раз. В інструкції написано, що якщо забруднення стане, треба нагріти каструлю до 50 градусів. Так як в мене немає можливості газу, в мене немає електрики, немає можливості просто нагріти її і спробувати нагріти, може це швидше. Тому я просто нанесла поки на 5 хвилин. Зараз попробуємо його змити, побачимо, що там у нас сталося за ці 5 хвилин і наскільки різниця. Я думаю, що було б набагато краще її розігріти, але, на жаль, в мене газу немає, у мене тільки електрика. Відповідно, я не можу її нагріти. Немає такої можливості, тому використовуємо так, як є, <laughs> підручними засобами. Ну, все одно краще, ніж було. Ну, тобто я можу показати ще ближче, там в куточку залишилося, а тут майже скрізь вже краще. Що вам сказати? Пробуємо другий раз нанести, шкода, немає можливості її нагріти. І так, третє нанесення. Пробуємо зараз його пошкрабати мочалочкою. Змиємо водичкою. Я вже і так бачу, що все супер. Вона не відмилася на 100%, тому що не розігріта поверхня. Дуже шкода, що я не можу її нагріти. Ну, нічого. Все одно експеримент вдався. Навіть зараз вже можна порівняти. Там залишки потрошку сталися, але це цьому бруду, мабуть, років 20. <laughs> Ось така вона була. Покажу, якщо нею повністю трошки пізніше. Зараз буду пробувати нанести всередину, а всередині тут жах. Пройшло 5 хвилин, буду пробувати змивати. Чуда не очікую через те, що, ну, так як виробник пропонує, що треба нагрівати поверхню, просто немає цієї можливості. Тому пробуємо на тому, що є. Все одно цікаво, видно, що воно трошки змилося. Понятно, що не ідеально, але ж навіть цікаво. Щас побачимо. В таких умовах, як в мене, що буде? Вон видно ту поверхню, а ось та, що з якої я зараз буду змиватися. Що буде з нею? Ну, понятно, що за один раз вона не вимиється. Старий жир. Тут наче її тоді помили дуже давно. Ну, може, кілька раз. Немає, хоч трохи краще стати, ніж було. І так. Отакі ми стали чистіше. Порівняння он та поверхня, яка була, і стали чистіше. Зараз буду наносити другий раз. Я її трохи закрила. Що я її залишила, вона впала. Ну, вже таки буде. На ту сторону трохи попало. Зараз побачимо, що воно тут, яка тут магія сталася. Ми її трошки сторону попало. Я чуть-чуть попало. Так, раз отак, а було отак. А стало неймовірно краса. Ще один раз, і я впевнена, що вже можна буде на ній готувати. А було таке, ну, трошки сніг змити зверху, і вона закрилася, поки я відійшла. Знову вона закрилася вафельниця. Ну, вона, звісно, і на ту, і на ту сторону вже попала, ну вже так і буде. Все одно вона так швидко не від'їсть зараз. Ту сторону, яку я не наносила, вона тільки там, де вона контактує з цією рідиною, може почистити. Так, щось подерли, щось трошки, все пробуємо змити.
Тут теж трошки змиємо. Все-таки воно трошки контактувало, воно, звісно, змило. Ну все. Туди достать пошкребти я не можу, тобто видно, я просто наносила і змивала. От різниця навіть там, де контактувало, верх трошки змило, а вниз я не бризкала. І відповідно, бачите, така брудна, а тут вже чисто. Те ж саме зараз покажу на передній поверхні. Зараз я змию все. Різницю просто. Ось. А ось вона була. Ну, вона була там з передньої сторони ще сильніше, різніше. Тут я не наносила взагалі нічого. Мій результат відмивання старої вафельниці. Як на мене, ідеальний результат.